Володимир Воля, політолог і експерт-міжнародник, доєднується до нашого ефіру і якраз розкаже детальніше про ці події. Вітаємо вас, дякуємо за те, що долучилися.
Доброго здоров'я.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Отже, і вчора, і сьогодні новини по Сирії оновлювалися постійно. Зараз яка там ситуація для того, аби наші глядачі розуміли, що відбувається?
Поки що якихось нових переконливих, підтверджених повідомлень про ситуацію зранку я не бачив, але те, що було вночі, свідчить, що вся Сирія прийшла до руху, зарухалася. Те, що почалося біля Алеппо, далі за принципом доміно перетворилося в активізацію усіх військових груп, які брали участь, беруть участь у війні на території Сирії. Тобто почалося все з наступу так, ХТШ, це Хаят Тахрір аш-Шам, на північному заході Сирії, наступ на Алеппо, підключилась Сирійська національна армія, протурецьке утворення, потім, звісно, підключилися курди, Сирійська вільна армія, і, по суті, ми на ранок маємо інформацію, що курди беруть під контроль усе в східній частині Сирії, по східному і частково по західному берегу Євфрату. Ну, а головні події розгортаються якраз у західній частині Сирії, по лінії Алеппо, Хама, південніше, Хомс, Дамаск. Ну і на схід від Дамаску теж відбуваються бої, повстання в окремих населених пунктах. Принаймні, телеграм-канали пишуть, що в деяких населених пунктах, які не дуже далеко від Дамаску, місцеве населення підняло повстання. Наскільки це так чи не так, можливо, це окремі якісь невеличкі виступи, а не повстання. Тобто зараз багато інформації, яка вказує на те, що всі активізувалися. Асад перекидає війська. Я так розумію, що він відводить свої сили разом з іранськими силами і ще там хто, Хезбола їх підтримує. Да? От, тобто Асад відводить свої сили зі східної частини Сирії для того, щоб стримувати оцей наступ від Алеппо на Дамаск. Це найбільш важливий напрям, найбільш важливий театр подій у Сирії. Тому ставки дуже високі. Східну Сирію Асад вважає за доцільним залишити, ну, можливо, розрахунки відновити контроль там пізніше.
Чому ця активізація відбувається саме зараз?
Так, цікаве запитання.
Я думаю, що всім стало очевидно, що Путін зав'яз у війні проти України, тобто на українських фронтах. Вже в лютому буде 3 роки цій війні, вже є розуміння усіх гравців світових, і у Туреччини, і у Заходу, і у арабських держав, і у Ізраїлю, що російські ресурси вже значно виснажені через цю російсько-українську війну. І крім того, тут збіглися у часі інтереси декількох оцих гравців. По-перше, зважаючи на те, що Туреччина має більші амбіції відносно контролю території на північному заході Сирії, вона вирішила реалізувати такий сценарій. Показово, що наступ на Алеппо розпочала ХТШ, це Хаят Тахрір аш-Шам, начебто не протурецька організація, але яка має тактичні союзи з Туреччиною, з турецькою сирійською національною армією. Потім начебто так підключилися, насправді, я думаю, що це було домовлено, якраз сирійська національна армія. Ну і, власне, в чому інтерес Туреччини? В тому, щоб дати ляпаса Путіну. Я не виключаю, що серед причин, які підштовхнули Туреччину до підтримку цього наступу, можна назвати не лише бажання Ердогана показати велику роль Туреччини у близькосхідних справах, тобто переможну війну ще організувати невелику, але і дати ляпаса Путіну. Тобто не виключаю, що Ердоган образився, що на саміті в Казані його не прийняли до БРІКС. БРІКС – це така платформа, на якій, по суті, зібралися усі держави, які претендують або поводять себе як лідери глобального півдня. І тут Ердогану, як то кажуть, дали відворот-поворот. Я думаю, що це теж був такий чутливий індивідуальний психологічний момент. Ну і крім того, тут зацікавлені в цьому, в поваленні режиму Асада і, звісно, для того, щоб витіснити Іран і Росію звідтіля, Ізраїль, арабські держави Перської затоки і, звісно, Захід.
Тому склалося так, що всі, хто хочуть розгромити оцей троїстий союз Асад, Росія, Іран, вони зараз всі активізувалися. Принаймні ті сили, які вони підтримують, які ці гравці глобально підтримують на території Сирії або підтримували раніше. Тому вийшло так, що наступ на Алеппо, він спровокував глобальну активізацію по всій території всієї Сирії. Чому це важливо з точки зору геополітичної? Що таке Сирія? Коли Путін у 15-16 роках підписав спеціальну військову операцію, відправив російський контингент туди для підтримки режиму Асада, він, по суті, за декілька років зробив Сирію плацдармом і символом російської експансії в тому просторі, який виходить за межі так званого близького закордоння Росії, ближнього зарубіжжя. Тобто ми говоримо про те, що була війна Росії проти Грузії, але це була така, знаєте, на ближньому закордонні невелика війна. А от в Сирії, там, де закріпився Путін, де продемонстрував якась військові можливості реформованої Росії, військової реформованої Росії, оце якраз була Сирія. Це візитна картка нової імперської політики Росії на всесвітньому просторі, поза межами військового прикордоння, як я вже сказав. Тому оцей головний символ, він був і залишається на цей час ще якраз основним. Там про Африку можна говорити, про ЧВК «Вагнер», то все дріб'язок. На території Сирії відновлена була діяльність першої російської військово-морської бази, розміщено літаки російські, величезна присутність російських військових найманців і таке інше. Тобто це дуже така чутлива для Путіна точка світу. І зараз ми бачимо, що ця візитна картка величі Росії, яку будував Путін, вона розсипається в пил. Принаймні є таке сподівання, що успішний наступ опозиції, він відбудеться, а ділить, як то кажуть, шкуру цього битого путінсько-сирійського ведмедя будуть тоді, коли його уб'ють. А зараз всі просто включилися і кожен починає отримати своє ту частину території, яку він вважає, що він потрібен контролювати. Що стосується Ізраїлю, тут інтерес теж дуже прямий, тому що Іран зав'яз В'язне тепер більше в цій сирійській війні, це значить, що Іран тепер менше уваги приділятиме Ізраїлю, менше допомоги надаватиме Хамасу і Хезболі. Хезбола також воює на території Сирії в рамках іранської підтримки режиму Асаду, ліванська Хезбола. Тому зараз виходить так, що ліванські Хезболі вже не до Ізраїлю теж. Ну, не зовсім, а певною мірою. І таким чином в оцій війні на території Сирії іранський режим ще більше спалює свої ресурси, замість того, щоб готуватися до нового протистояння з Ізраїлем в Ливані та в Газі. І, як я вже сказав, що Сполучені Штати, Захід також зацікавлені в тому, щоб Асад впав, щоб іранців звідтіля з Сирії викинули і щоб Росію теж викинули. Це такий грандіозний ляпас Путіну. І навіть якщо там за підтримки Путіна і Ірану Асаду вдасться зупинити наступ опозиції, тобто якийсь проміжний результат зафіксувати, все рівно на увесь світ ми побачили дуже чіткий сигнал, що Путін зав'яз в Україні і Путін програє битву в Сирії. Навіть того, що Алеппо звільнене від сирійського режиму і росіян з іранцями, вже є поразкою у Путіна. Там повідомляли про те, що російська авіація нанесла удари по сирійській опозиції. Ну так, можуть вони там ще бомбити щось, можливо, кабів накидають туди. Але я думаю, що вже важко буде відвоювати опозиції Алеппо та інші території. Я думаю, що багато оці групування, да, які різні етнічні, політичні, курдські, туркменські, арабські, релігійні, на зразок Хаят Тахрір аш-Шам, всі вони певною мірою за ці роки перепочили, готувалися. І тепер ще в цій війні на території Сирії можуть з'явитися нові технологічні елементи, нові військові технології, тобто засоби, способи ведення війни, які ми побачили на території України, тепер все туди експортується. І, по суті, Сирія є фронтом у війні проти Путіна, як мінімум для Заходу і Ізраїлю. Ну, Ізраїль, так?
Скажіть, Ви вже згадували про це угрупування, яке веде наступ на Алеппо. Загалом, що про нього відомо? Це Хаят Тахрір аш-Шам, так, організація. Наскільки вона давно утворилася, хто є лідером?
Ой, ця організація існує вже більше 10 років, вірніше, вона як існує. В 16-му році вона створена була з декількох організацій, а ті, хто увійшов до неї, то називають в основному, як основу цієї організації, таку організацію, як Джебхат ан-Нусра. Це рух салафітського толку, тобто салафітського – це те, що для розуміння глядачів, ідеологія релігійна, яка домінує у Саудівській Аравії. Це прихильники чистого ісламу, вони дещо м'якші від Аль-Каїди і ІДІЛ, але все-таки це якраз організація, яка керується релігійною ідеологією. І, до речі, коли Ердоган, Путін і Іран підписували дві угоди по розподілу, так би мовити, і взаємодії по сферах впливу в Сирії, то Ердоган начебто зобов'язувався цю організацію Хаят Тахрір аш-Шам тримати під контролем і гарантувати, що вона не становитиме загрози для військ Асада, росіян і іранців. Але ми бачимо, що ситуація така, що Хаят Тахрір аш-Шам пішов у наступ, потім сирійська національна армія протурецька підключилася. І, до речі, теж була інформація, що можливо, між Хаят Тахрір аш-Шам була досягнута угода, що вони не воюють, а турецькі війська патрулюють цю провінцію Ідліб повністю. Тобто вони знайшли вже давно механізм співіснування. Це не значить, що після падіння режиму Алеппо їхні шляхи не розійдуться. Розійдуться ще і як. З точки зору України важливо, що Путін знову повинен буде якісь ресурси спрямовувати на підтримку асадівського режиму. Тому що незначна з точки зору війни проти України для Путіна ситуація в Сирії, вона <laughs> у своїй незначності має дуже важливий і, можливо, навіть стратегічно вирішальний політичний, міжнародно-політичний смисл. Як я вже сказав, це знак того, що Путін програв. Путін не має перемоги над Україною, хоча вже 3 роки війни ось у лютому буде, і Путін тепер втрачає найголовніший свій здобуток на території поза близьким закордонням. Так що ресурси військові Путін туди вже не зможе направляти, а якщо змушений буде направляти, то король голий, да? Тобто мені цікаво, що ж він надасть Асаду. Тобто Асад просив допомоги, звісно. А що Путін йому може надати, якщо він сам північних корейців везе ешелонами, військову техніку, ракети і боєприпаси з Північної Кореї везе? От що він може надати Асаду зараз?
Пане Володимире, будемо слідкувати.
Нічого. Хіба ж оті запаси, які там на базах російських на території Сирії, вони, да, будуть використані. Можливо, іранці туди щось підкинуть. До речі, не виключено, що Північна Корея якимось чином, але тут питання, як це географічно здійснити. Це що тепер? До цього неформального альянсу, вірніше, що він неформальний? Між КНДР і Росією існує офіційно договір, ратифікований про військову взаємодопомогу. То тепер що? До цього альянсу повинен приєднатися ще й Іран. Ну, а знову ж таки, від Ірану до Сирії теж якось треба доставити оцю північно-корейські боєприпаси. Тут відділяє Сирію від Ірану Туреччина, Ірак. Тобто якось коридор потрібно робити. Ірак навряд чи погодиться на такий коридор.
Пане Володимире.
Будемо повертатися обов'язково до цієї теми.
Тому тут
Дякуємо дуже за аналіз. Володимир Воля, політолог, експерт міжнародник, був з нами на зв'язку.